Зараз дуже багато людей у світі кажуть: я вірю в душі, в мене Бог в душі. Тоді душа має хотіти ходити до церкви, жаждати слова, читати Біблію. Якщо цього немає, то Бог не на першому місці. Добре, людина каже, що вірить, значить, вона признає, що є Бог. Але це лише мінімум віри. Треба над вірою працювати, а віра приходить від слухання Слова Божого. І проблема нашого світу, що людина каже, моє вчення таке, а твоє таке. Все, що моє твоє, це від лукавого. Є вчення Ісуса Христа, вчення апостолів. І тому зараз у світі дуже багато проблем. Людина каже, ходити до церкви не треба, десятину пожертви не треба, Біблію читати не треба, я можу бути напряму з Богом. Яку Біблію ти читаєш? Треба проповідувати чисте, неіскажене Євангеліє. Амінь.